Запобіжний захід підозрюваному обирали в Ленінському районному суді Кропивницького. Прокурор просив тримання під вартою, пояснив через такі ризики.
Може знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, а саме укривати від слідства дійсні обставини скоєння кримінального правопорушення, може вчинити інше кримінальне правопорушення, в тому числі стосовно осіб, які дають покази, підтверджуючи його вину.
Підозрюваного захищають два адвокати.
В чому схильність до вчинення інших кримінальних правопорушень, з чого робиться такий висновок, ну взагалі не зрозуміло. Жодних даних про вчинення там в минулому якихось там навіть не тяжких або будь-яких правопорушень сторона обвинувачення не надала. Просимо відмовити в задоволенні клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою і обрати інший, не пов'язаний з триманням під вартою, як то домашній арешт або застава.
Підозрюваний заборонив знімати його на відео, тому обличчя його не показуємо.
Я підтримую захисників повністю. Я за своє життя я не взяв, правда, я цим гордився, що я не взяв ні копійки взагалі собі на карман. В даному випадку не планувалося, <clears throat> вибачте, не планувалося для своєї користі.
Суддя Олексій Майданніков ухвалив рішення про запобіжний захід для підозрюваного цілодобовий домашній арешт на 60 днів.
Ми не задоволені.
Будете подавати апеляцію, можливо?
Це буде вирішуватися в подальшому, коли вивчимо і всі мотивації суду, і саме рішення.
У зв'язку з тим, що сторона обвинувачення просила в клопотанні тримання під вартою, то, звісно, нами буде подана апеляція.
Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.